Друга частина події Хеллоуін стартує з понеділка 28 жовтня з 10 години ранку і діятиме до неділі 3 листопада до 20 години вечора за вашим місцевим часом. Під час цієї події з'являться нові костюмовані покемони Фрокі та Раулет. Якщо пощастить, зустрінете їх сяючі форми. Гігантамакс Генгар дебютує в Pokemon GO у шестизіркових битвах з 31 жовтня о 10 годині до 3 листопада до 20 години вечора за вашим місцевим часом. Якщо пощастить, зустрінете його сяючу форму. Бонуси події: вдвічі більше цукерок від лову покемонів, збільшено шанс для тренерів 31 рівня і вище отримати цукерку XL за успішну ловлю покемонів за допомогою гарного кидка або краще, підвищений шанс зустріти сяючого покемона Зоро в дикій природі, збільшено шанс зустріти наступних сяючих покемонів у рейдах, костюмовані Генгар, Дріфблім, Фрокі, Раулет та звичайний Амбреон. Збільшено шанс вилупити наступних сяючих покемонів з яєць: Валпікс, Пічу, Фрокі, Раулет. Вони будуть костюмовані. Наступні покемони частіше з'являтимуться у дикій природі. Костюмовані Валпікс, Піплап, Фрокі, Інкей, Пампкабу, Раулет, Пікачу. Ну і як завжди, Пікачу в шмотках, на більше фантазії нема. Звичайні покемони Вубат, Зоруа, Шапет, Фантамп. Якщо пощастить, зустрінете їх сяючі форми. Наступні покемони вилупляться з яєць довжиною 7 км. Костюмовані Валпікс, Пічу, Фрокі, Раулет. Наступні покемони з'являтимуться у рейдах. Костюмовані Пікачу, Фрокі, Раулет, Генгар, Дріфблім та звичайний Амбреон. Якщо пощастить, зустрінете їх сяючі форми. Тимчасові ексклюзивні дослідження будуть доступні з 22 жовтня о 10 годині до 3 листопада до 20 години вечора за вашим місцевим часом. Виконайте дослідницькі завдання, щоб отримати зустрічі з покемонами на тему Хеллоуіна, такими як Морпеко та Спірітомб. Наступні покемони будуть доступні для зустрічі під час виконання завдань польових досліджень. Костюмовані Пікачу, Фрокі, Раулет, Валпікс, Піплап, звичайний Морпеко. Деякі тренери можуть навіть зіткнутися зі Спірітомбом. Якщо пощастить, зустрінете їх сяючі форми. Виконуйте певні завдання польових досліджень, щоб заробити мегаенергію для певних покемонів: Генгар, Хандум, Сейблай, Банет, Апсол. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.